Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже дешевий, простий у приготуванні, смачний пиріг із цибулею. Саме в Італії я вперше попробувала фокаччу і кальцоне із цибулею. І я була здивована, що з цибулі така може бути смачна начинка. І цей рецепт саме звідти. Це є італійське кальцоне. Дуже мені хочеться, щоб ви його попробували теж. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Насамперед готую цибулеву начинку. Спочатку цибулю обчищую, мию, а потім нарізаю на великі кубики. Розмір сторін кубика десь повинен бути біля сантиметра, та це не принципово. Можете нарізати і соломкою великою, і як тільки вам захочеться і виходить. Основне, щоб цибуля була нарізана трошки грубше. Далі порізану цибулю відправляю у форму для запікання. Її так трошки розминаючи, щоб розділити ці кубики на окремі пластини. Цибулю у формі солю та перчу. По бажанню можете додати гіркого перцю. Поливаю оливковою олією. Якщо немає оливкової, даєте звичайну соняшникову. І тут треба потертих помідорів. У мене потерті помідори заморожені ще з осені, тому в мене не виявилося такої кількості, і я додала ще ложку кетчупу, перемішала все і залила цим цибулю. І добре це все разом перемішаю. Ви собі ще можете додати сюди своїх улюблених приправ. Цибулю лопаткою трохи вирівняю і утрамбую, а зверха полю невеликою кількістю оливкової олії. І в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів буду випікати цибулю п'ятдесят-шістдесят хвилин. І поки запікається в духовці цибуля, приступаємо до приготування тіста для пирога. Із загальної кількості води, потрібної для приготування тіста, відливаємо в чашку невеличку частинку її, десь п'ятдесят-шістдесят мілілітрів. Додаємо сюди потрібну кількість дріжджі і добре розчиняємо його у воді. Вода кімнатної температури. У миску просіваю муку і додаю сюди солі. У муці роблю ямку і вливаю туди розведені дріжджі. І починаю замішувати тісто. Муку перемішую із розведеними дріжджами. Потім потроху доливаю ту воду, яка залишилася, і замішую остаточно тісто, вимішуючи всю воду із всією кількістю муки.
Тоді робочу поверхню щедро посипаю мукою, викладаю на неї тісто замішане і починаю тісто виминати. Виминати буду доти, поки це тісто не забере всю муку в себе і не буде липнути до рук. І з цього моменту, потрошки підсипаючи робочу поверхню мукою, будемо витягувати тісто. Чим довше будемо його витягувати, тим тісто буде ставати краще, краща його буде структура. Ви самі відчуєте це в руках. Пізніше робочу поверхню вже не треба буде підсипати мукою, бо тісто не буде прилипати ні до робочої поверхні, ані до рук. Я його витягую біля десяти хвилин. Все, воно готове. Тепер ділимо тісто на дві частини. Можна одну частину трошки більшу, другу трошки меншу. Із двох частин тіста формуємо дві кульки. Бачите, яке тісто повинно бути еластичним і не надто тугим, і не надто м'яким. Тісто накриваємо рушником і нехай так воно собі постоїть годину. Час від часу зазираємо у духовку і помішуємо цибулю, яка там запікається. А коли визначений час пройде, цибуля буде м'ягенька, швиденько кладете її в холодне місце, нехай остигає. Вона не мусить бути такою аж надто холодною, може бути така тепленька. Тоді у цибулю відправляємо одне яйце і перемішуємо яйце з цибулею. Додаю сюди потертий сир пармезан. Якщо у вас немає пармезану, додавайте любий твердий сир. В оригінальному рецепті пише, що тут має бути козячий сир. Ну, у мене немає козячого, то що, хіба пармезаном не можна замінити його? Додаю сюди чорні оливки без кісточок та потрібну кількість тут запареного ізюму. Тепер все разом ретельно перемішаю. Ось це і буде нашою цибулевою начинкою. Година пройшла і дивимося, яка ситуація з тістом. Під рушником тісто гарно підійшло, тепер будемо формувати пиріг. Робочу поверхню посипаю мукою і кладу на неї більшу частину тіста. І розтачую це тісто товщиною три-чотири міліметри. Діаметр тіста повинен бути на сантиметр два більше від діаметра форми для випікання. Розтачене тісто кладу у змащену олією форму для випікання. І роблю бортики по краях. Діаметр дна моєї форми двадцять п'ять сантиметрів, а діаметр вгорі від краю до краю тридцять сантиметрів. Це у мене не спеціальна форма для запікання. Просто у мене було дві одинакових сковорідки, і одній я відкрутила ручку. І тепер мені дуже зручно в ній у духовці випікати і піцу, і пироги. Тепер на тісто викладаємо приготовлену нами цибулеву начинку.
Начинку ложкою рівномірно розрівнюємо по поверхні тіста. А тепер розтачуємо другу частину тіста. Діаметр другого тіста повинен бути на сантиметр два менше від діаметру першого тіста. Другу частину тіста кладемо зверху і розправляємо його по поверхні начинки. Де треба підтягнемо, а де треба дотягнемо і зліплюємо два краї докупи. Краї стараємося зробити гарно, щоб вони виглядали як якесь мереживо. Краями нижнього тіста прикриваємо верхнє тісто, а потім ще ті краї притиснемо виделкою до пирога. Ось така, як кажуть у нас на Галичині, вийшла у нас шлярка по краях пирога. А після цього виделкою проб'ємо наш пиріг аж до самого низу. А посередині пирога зробимо невеличку дірку. Зверху поллємо пиріг ще добряче оливковою олією або соняшниковою. Гарно рукою розітремо олію по поверхні пирога. І в розігрітій духовці до двісті тридцять — двісті п'ятдесят градусів будемо випікати кальцоне з цибулевою начинкою до півгодини. А коли пройде біля півгодини, забираємо цей пиріг. Із форми перекладаю пиріг на дошку і подивіться, яка красота у нас вийшла. Італійське кальцоне означає закрита піца. Ось це в нас вийшла закрита піца. Ну а ми його назвемо пирогом із цибулевою начинкою. Ох, як хочеться вже попробувати. Ви чули цей хруст? А подивіться всередині, яка начинка, яке тісто чудове, м'яке, але з такою скоринкою твердою. А знали б ви, який же смачнющий цей пиріг. Тому готуйте, і нехай вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.